Привіт! Сьогодні хочу підвести підсумки 2025 року книжкового і розповісти вам про найкращі книги. Цього разу я вирішила найгірші книги не додавати. Я так подумала, там всього назбираються максимум дві книги, які прям мені не сподобалися, або не зайшли, або просто не мій формат. Тому вирішила, що давайте без негативу, не будемо нікого сварити, а поговоримо все-таки про хороше, про ті книги, які мені за цей рік дійсно запам'яталися, які мені сподобалися, кожна по-своєму, і кожну з них я хочу виділити в цьому відео. І давайте почнемо, мабуть, з такої основної книги за цей рік. Дійсно, та книга, яку я починала читати декілька разів, закидувала, і от десь в третій раз я вже її дочитала до кінця. І це величезна така <laughs> товстенька книга під назвою «Щиголь Донни Тарт». Всі чудово знають цю книгу, багато хто її читав, звісно. І от дійшла вже нарешті до мене черга. В минулому році я ознайомилася з цією історією і прочитала, як я вже казала, із третього заходу влітку. Так, читала, звісно, я її не так швидко, тому що тут 800 сторінок, маленький шрифт і досить таки не дуже там і легка історія, тому що тут про дорослішання хлопця, про його життя, про його трагедії, про його зв'язок з відомою картиною, яку він буде приховувати, про теракт, який стався в музеї, після чого загинула його мати, і це дуже сильно вплинуло на його життя в цілому. Тут дійсно така важка, драматична історія про цього хлопця. І щось особливе є в цій книзі. Я не знаю, що саме. Я не можу сказати, що це та книга, яку я буду <laughs> перечитувати. Я думаю, що ні. Мені вистачило одного разу, щоб дізнатися цю історію, поглибитися в неї. Я намагалася саме поглибитися, зрозуміти все, що відбувається навколо цього хлопця. І після читання я також подивилася екранізацію для порівняння, як я це зазвичай роблю. Ця історія дійсно якось мені запала в душу, тому однозначно я її маю виділити в цьому відео як одну з найкращих за минулий рік. Наступну книгу я читала вже рік тому, в січні 25-го року. Дуже це вже було давно, <laughs> насправді. Але все одно я пам'ятаю не те, що навіть деталі сюжету, ні, звісно, ні, за рік це все забувається, як не крути, але я пам'ятаю свій стан під час прочитання цієї книги, що я відчувала, мої якісь емоції, враження від цієї книги. І я пам'ятаю, що ця історія, вона дійсно для мене виявилася дуже такою теплою. Я дійсно, Герої так чітко прописані, детально, що дійсно звикаєш до кожного з них, подобається кожен з них, і якось так ти ніби живеш з ними, ніби сама проживаєш ці всі історії з кожним персонажем. І ну, ця книга також виявилася для мене особливо. Вона також займає якусь частинку в моєму серці саме за свою теплоту, за свій якийсь особливий шарм, який підвласний саме Розамунді Пілчер. От я ознайомилася з книгою «Зимове сонцестояння». Також я обов'язково буду читати інші книги Розамунди Пілчер. Після цієї книги я в цьому впевнилася і сподіваюся, що цей автор дійсно мені сподобається і надалі. І навіть якщо в сюжеті нічого такого не відбувається, ніякого там екшену, але все одно дуже цікаво спостерігати за кожним героєм, за його драмою, за його життям, як ці всі життя цих всіх героїв сплітаються. Така от якась тепла і затишна історія. Я не могла не додати в цей топ ось цю книгу, теж таку пухкеньку, яку я читала влітку, «Обери мене». Вона називається Кейт Стейман Лондон. Ця книга дійсно мені допомогла якось підняти настрій, відволіктися, відпочити. Не дивлячись на свій об'єм, я її прочитала швидко, тому що вона дійсно легко читається, тому що це ромком, і це дійсно було цікаво, легко, невимушено про дівчину плюс сайз, блогерку, яка погоджується піти на проєкт «Холостячка», у головній ролі там бути, і обирає серед багатьох чоловіків того самого. І за цим всім, за цією <laughs> зйомкою цього шоу дуже цікаво спостерігати, скажімо так, за куліс, як там все всередині відбувається. Всі чоловіки дуже різні, іноді там були дійсно дуже кумедні ситуації. І цікаво дізнаватися далі, кого ж вона обере, чи знайде вона нарешті своє кохання, про яке так мріяла. Тому ця книга, от сам сюжет, сама ідея та як все описано, мені сподобалося. Тому однозначно не можу не виділити цю книгу, тому що вона допомогла мені відпочити, відволіктися і підняти мені трошки настрій. Психологічний трилер, який я можу виділити в цьому році, це однозначно буде «Ідеальна родина» Робін Гардінг. Це книга, про яку я нещодавно розповідала в прочитаному. Вона дійсно виявилася для мене цікавою, про ідеальну нібито родину для всіх оточуючих, але всередині цієї родини абсолютно все не ідеально, бо в кожного є свої таємниці, не ідеальні, звісно, кожен їх приховує.
І, ну, я люблю такі от родинні історії, та ще й це трилер, тому що там відбуваються події, <laughs> які підвласні цьому жанру. Цю сім'ю залякують, переслідують, невідомо хто. Кожен з них думає, що хтось знає їх секрет, і тому це робить. І цікаво спостерігати, як в книзі от з кожною сторінкою наростає ось ця напружена атмосфера, так? Як психологічний трилер, воно якось давить, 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 і чим далі, тим більше якось переживаєш, не знаєш, що очікувати. Оця напруга, вона дійсно наростає з кожною сторінкою, і це дійсно дуже круто. Тому однозначно ця книга в цьому топі. Це взагалі перша книга, яку я прочитала в 2025 року, також рік тому. І вона така дійсно неймовірно зимова, тому що в замку у хмарах Керстін Гір відбувається все саме взимку, в швейцарських горах. Там розташований такий старовинний люксовий готель. І, звісно ж, навколо сніг, заметіль, всі гості, весь персонал в цьому готелі знаходиться, тому це такий герметичний, ну, мабуть, це таки детектив. Звісно, ця історія, вона так написана, і вона, мабуть, більше розрахована на молодшу аудиторію, я маю на увазі на підлітків, але мені в дорослому віці також сподобалось читати цю історію. Вона, звісно, читається набагато легше і веселіше, ніж якийсь дорослий там детектив. Тут все якось, ну, легко написано, і цю книгу дійсно прочитуєш швидко. Хоча, знову ж таки, об'єм такий начебто не маленький. Мені дуже подобається тут обкладинка, це видавництво «Школа». І тут у нас в цьому готелі буде працювати молода покоївка і спостерігати за всім, що там відбувається. Відбувається там багато всього дивного. В першу чергу там викрадення діаманту, невідомо хто злочинець серед тих, хто працює або відпочиває в цьому готелі. Також там, звісно, буде вбивство, і це все ця покоївка Фанні буде розслідувати разом зі своїми друзями, також досить таки дивними, тому що дійсно підозрюваний може бути хто завгодно. Сподобалася ця книга і по сюжету, і по атмосфері ось цій зимовій, тому дійсно можу також її відмітити і радити для прочитання, якщо не хочеться якогось такого дуже, не знаю, там, кривавого або якогось дуже закрученого детективу, то можна звернутися до ось таких книжок, і з такими книгами ти дійсно відпочиваєш, не напрягаєш там якось сильно мозок, що приємно іноді.
Наступна книга, про яку також не можу не згадати. Я дуже давно не читала Сару Джио, і тут вирішила, що треба знову в неї щось прочитати. Минулі книги, які я в неї читала, в мене викликали такі неоднозначні враження, якась сподобалась, якась ні. Вони чомусь дуже швидко забуваються, ось ці історії. І так само вийшло і з цією книгою, але все ж таки я <laughs> влітку її читала, тому що не так багато часу пройшло, щось я все-таки пам'ятаю, в першу чергу, свої враження. Бо коли я читала, мені дуже сподобалось. І дійсно було цікаво ось цей закручений сюжет, також розслідування, переплетення минулого і сьогодення, дві сюжетні лінії, все те, що я люблю, і там якісь загадки, таємниці, розслідування. Ну, власне, книга дуже динамічна, якщо можу так її назвати. Це «Остання камелія» Сари Джио. Не покладала взагалі ніяких надій на цю книгу, але вона мені дійсно сподобалась, сюжет був цікавий, і я її прочитала також максимально швидко, за кілька днів, і дійсно вона заслуговує на те, щоб бути сьогодні в цьому відео, тому що на той момент, поки я її читала, мені дійсно було цікаво, мені дійсно вона подобалась. І ще одна книга, яку я хочу показати в цьому відео, «Літо диких квітів» Кетрін Тейлор. Та книга забута, яка дуже довго в мене стояла на полицях, і цього літа я вирішила її взяти, в першу чергу через її обкладинку, через її назву, хоча обкладинка і назва абсолютно не підходять для сюжету книги. Думала, буде якась абсолютно пуста любовна історія. Я про цю книгу жодного відгуку ніколи не чула, вона абсолютно невідома, колись виходила в клубі. Але всередині все виявилося абсолютно не так, як я уявляла. Ця історія дійсно мені запам'яталася. Я її також прочитала максимально швидко, вона дійсно дуже цікава, драматична в першу чергу історія, історія про кохання і не одне. І, ну, справді читаєш на одному диханні, мені дуже сподобалось, і однозначно ця книга в топі найкращих за минулий рік. І ось такі 7 книг я хочу виділити, які дійсно можу назвати найкращими прочитаними за минулий рік. І дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково поділіться, яка ж книга стала найкращою для вас за минулий рік. Дуже цікаво, можливо, щось для себе новеньке знайду і також прочитаю по вашим відгукам. Скоро побачимось в нових оглядах і до нових зустрічей.